Вітаю, друзі! Сьогодні у нас об'їзд полів, 10 листопада, і ми на поле, де посіяна озима пшениця, Уніка Одеська, еліта. Посіяли ми 14 вересня, сіяли з нормою висіву десь 2, 2,2 мільйона. Ось так. Сіяли сівалкою алігатор, ширина міжряддя 30 см. Давали на старті десь приблизно 50-60 кг амофосу. Ну і на сьогодні маємо такий розвиток пшениці. Зараз ось я тут викопала. Ось так. Ось така глибина. І ось такий, зараз покажу розвиток. По одной холодно дуже. Десь тільки 4 градуси тепла. Вітер холодний, майже морозний, можна сказати. Ось така рослинка, така у нас пшеничка. Раз, два, три, чотири. Вже цих стеблів кущення. Ми вже тут проводили гербіцидну обробку, тому що тут попередник у нас ріпак, і падалиці ріпака було багато, деякі бур'яни пішли. Ну і заодно ми давали проти злакової мухи інсектицид. Це у нас була така обробка. Ну, ось так виглядає пшеничка. Зараз трохи покажу. Так, ну тут вже йде край, то там є де ще як перехресним трохи вийшло. Ну, то не страшно. Так, ну ось таке коротеньке відео про озиму пшеницю. Раз сьогодні попала на поле, рішила вам зняти і показати, як в цьому році з пшеничкою. Поки що старт непоганий. Ну, а надалі, як все складеться, то побачимо. Так що пишіть, коментуйте, які у вас обставини.
Ну, на цьому все. Ставимо вподобайки, кому сподобалось, підписуємося на канал. І всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.